Її імення не промовлю всує, душі не страчу в молитвах пустих, бо вмить збагну, не першою збагну я. Суть не в словах, суть у ділах твоїх. Ну а діла, вони все ті ж одвіку. Ростить свій сад від урвища на крок, і не доспать ночей своїх без ліку, і в ніч якусь посивіть від думок, чи прийметься на схрещенні циклонів, на вогнянім перетинку епох, чи пустить корінь у ґрунти солоні, чи зацвіте між приморозків двох. Це є любов. Промовлю «Батьківщина», і озовуться в серці солов'ї. З її лиця зітри гірку пилину, лиш потім оспівай красу її. І хто обійме, хто тебе пригорне так, як її осяяне крило? Хай кусень хліба був у неї чорним, на ньому стільки геніїв зросло.